Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Зе Се У. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупантам втрат живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали п'ятсот чотирнадцять окупантів, ще один здався в полон. Знищено сім одиниць військової техніки, зокрема три танки, два бойових броньованих машини, один Б П Л А і один автомобіль. Ще сім одиниць техніки ворога пошкоджено. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, на Херсонському напрямку наші захисники надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу та завдають вогневого ураження по тилах противника. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог вночі з важкої артилерії обстріляв Марганецьку громаду, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі ситуація стабільна, кожен на своєму місці працює на спільну перемогу. Рада оборони міста продовжує надавати допомогу нашим військовим. Лише за останній тиждень надали допомогу нашим військовим на суму двадцять три мільйони шістсот шістдесят тисяч гривень, це за тиждень. Зокрема, сто двадцять дев'ятий, сто сорок четвертий, сімнадцятий, сімдесят сьомий, вісімдесят другий бригадам, двадцять четвертому батальйону «Айдар», двісті двадцять сьомому батальйону, триста першому зенітно-ракетному полку та іншим. Найбільш значну допомогу надано сто двадцять дев'ятій окремій бригаді територіальної оборони на суму чотири мільйони дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Зокрема, Радою оборони міста закуплено та передано військовим сімнадцять безпілотних авіаційних комплексів ударних, це Pegasus Arms, шістнадцять квадрокоптерів Mavic три T, десять квадрокоптерів Autel Max чотири T, сімнадцять генераторів, будматеріали, комп'ютерна техніка, тактичні наушники та багато іншого. Також надано допомогу з ремонту техніки. А з початку війни Радою оборони міста надано допомогу понад ста військовим частинам на суму понад один і шість мільярдів гривень. Це один з найбільших показників в Україні по допомозі Зе Се У, що надається від будь-якого міста нашої країни. Робота продовжується. З вчорашнього вечора через складні погодні умови в Кривому Розі комунальні служби та спецтехніка працювали в посиленому режимі. Для очищення дорог було залучено більше п'ятдесяти одиниць техніки. Вся техніка заздалегідь була забезпечена посипковим матеріалом. Не дивлячись на снігопад, весь громадський транспорт зранку запрацював у звичайному режимі. Дякую комунальникам. А всім управляючим організаціям та О С Б Б нагадую, що прибудинкова територія – це ваша зона відповідальності. Ви повинні забезпечувати на ній прибирання та посипання. А підприємцям, що прибирання в радіусі п'ятнадцять метрів від об'єктів вашого бізнесу – це ваша зона відповідальності. Також нагадую і водіям, і пішоходам. Будьте обережні. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з боксу, який відбувся у Львові, вихованка Д Ю С Ш номер сім Поліна Черненка стала срібною призеркою. Вітаю нашу спортсменку та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!